Чудовий ранок, сонце світить, лунає пісня до небес. Радіють всі, дорослі, діти. Христос воскрес, Христос воскрес! Який це ранок урочистий, не стало смутку, смуток щез. І скрізь летить та славна вістка. Христос воскрес, Христос воскрес! Нехай ця вістка скрізь лунає, заснулий світ розворушився весь. Хай людям всім розповідає: Христос воскрес, Христос воскрес! За смерть Христову, за спасіння, за те, що Він зійшов з небес. Нехай це свято Воскресіння співають всі: Христос воскрес!
Чи чуєш, мій друже, то ангельський голос нам каже з небес, що Бог є Спаситель, що Бог є Спаситель, Христос воскрес. І нині радіє, і нині радіє, співає земля. Душа і природа, душа і природа умить ожива, ожива. Великодню радість я несу і дарую вам її. Я кажу, любов життя пусти і забудь жалі свої. Буденних справ гріхи скорбот відкинь сміливо в гнів. Христос воскрес, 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 щоб врятувати світ. Христос воскрес, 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 щоб врятувати світ. Давайте ми будемо гідні Його неповторних чудес, для того, щоб віру у світло давати, Христос воскрес. І у кожному серці, у кожному серці хай вогник горить, а доброму ділу, а доброму ділу Господь нас навчить, нас навчить. Великодню радість я несу і дарую вам її. Я кажу, любов життя впусти і забудь жалі свої. Буденних справ гріхи скорбот відкинь сміливо в гнів. Христос воскрес, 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 щоб врятувати світ. Христос воскрес, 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 щоб врятувати світ. Великодню радість я несу і дарую вам її. Я кажу, любов життя впусти і забудь жалі свої. Буденних справ гріхи скорбот відкинь сміливо в гнів. Христос воскрес, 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 щоб врятувати світ. Христос воскрес, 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 щоб врятувати світ.
Привіт, горобчик! Ти знаєш? Христос воскрес! Ця звістка райдужно лунає аж до небес. Привіт, кульбабко, знаєш ти, смерть переміг Ісус. Немає влади в темноти, я Богові молюсь. А сонечко, привіт, привіт, зі мною порадій. Любов'ю викупи на світ, Господь Спаситель мій. Співає небо і земля, луна хвала над світом, у кожне серце промовля, воскрес наш Викупитель.
Христос воскрес, співає вся природа, величний гімн полинув до небес. Хоч він помер з любові до народу, і з гробу встав, у величі воскрес. Христос воскрес, яка велична днина, яка любов і ласка і краса. Віддав Господь улюбленого Сина, щоб людям всім відкрити небеса. Христос воскрес, радійте й нині, діти, сповнилось найбільше із чудес. Пропала тьма, і сонце правди світить. Христос воскрес, воістину воскрес. Амінь.